Hallo zusammen. Hallo zusammen. Я не заплановано знімаю сьогодні блог. Сьогодні ввечері спонтанно прийшла до нас з Франком ідея зробити пікнік у квадраті. Ось щойно приїхали у квадрат, вийшли з автобуса, та зараз йдемо до місця, де буде пікнік. Розпочинаємо сезон пікніка. Besser hochgehen.
Віриш.
Ja. Aber warum da besser? Warum die Seite besser aus wie wir genommen? Я люблю літній час та ще за те, що світліше, рано, темніше, пізно. Зараз ще майже дев'ята година вечора. І подивіться, як ще світло. Ми йдемо вже додому. Hallo zusammen, швидка телепортація у наступний день. Зараз ми з Франком йдемо на термін до лікаря. В понеділок ми здали аналіз крові, та сьогодні йдемо на консультацію. Точніше, поїдемо на трамвай, подивимося, коли трамвай приїде. Зі мною при... відбулася така дивна ситуація у понеділок, коли в понеділок їздила до... коли в понеділок ми їздили до мами Франка, я загубила свій Deutsch Ticket, ну, це квиток за сорок дев'ять євро. сорок дев'ять євро автоматично списують, і я можна проїхати по всій Німеччині. І ось я, я це в понеділок загубила, а тут вранці несподівано знайшли мій квиток у портмоне Франка.
Nächsten, nächsten Mittwoch wieder abholen dann, ne?
О, я. По результатам аналізу в нас все добре. Франку сказали лише займатися більше спортом, припинити паління та вживати більше овочів та фруктів. Також я отримала направлення на алергія тест, тому що в мене, коли я потію, чешеться тіло. Guten Appetit, Хази. Швидка телепортація на наступний день. Зараз ми розберемося з шафою та потім поїдемо до батьків. Liebe Papa, sag hello.
Ja. Hallo, hallo. Hallo, Leute.
Хазе sagen.
Hallo.
Wie Papa.
Alleine machen? Weißt du, ich hier und wieso nicht?
Ja, Papa.
Ja.
Ja, dann Papa bei uns. Зараз їдемо заправитися бензином, а потім будемо вирушати до батьків. Ich habe gesagt, wir jetzt äh, zum Tankstelle fahren, tanken und dann nach Dortmund.
Ja.
Так мне уже налили.
А вот ты вот это надавал.
Все.
Алина.
Und Und alles.
Und
Це був чудовий день з батьками та молодшою сестрою. Ми щойно скупилися у домі, ну, лише яйця та воду купили, та зараз знову їдемо додому. Завтра змонтую для вас відео. Бажаю вам гарного вечора та bye-bye! Чус, до наступних відео!
Zur Auffahrt A vierzig.